Ніч у Києві. Столиця опинилася під масованим ворожим ударом. Росіяни гатили по місту балістичними та крилатими ракетами. І до самого ранку сили оборони відбивалися від табунів шахедів. У Нацполіції повідомляють про щонайменше 15 загиблих, близько сотні поранених та постраждалих. Але ці цифри не остаточні, вони можуть збільшуватися. Прильоти та загоряння зафіксовано у 27 локаціях столиці. Найжахливіші наслідки у Солом'янському районі, де ракета зруйнувала цілу секцію житлової багатоповерхівки. Усі відомі на цю хвилину подробиці далі у сюжеті.
Київ оговтується після однієї з найстрашніших ночей за весь час війни. Руйнування та пожежі по всьому місту. Атака почалась з масованого нальоту шахедів. Головний напрямок – аеропорт Жуляни та вся житлова забудова довкола. Першим зазнав руйнувань студентський гуртожиток Національного авіаційного університету. Серед студентів є поранені, але, на щастя, усі живі. А після другої ночі Росія почала обстрілювати Київ ракетами, аеробалістичні кінжали, балістичні іскандери, а трохи згодом і крилаті ракети. Найстрашніших руйнувань зазнала житлова багатоповерхівка у Солом'янському районі, де ракета зруйнувала цілу секцію будинку, діставши аж до підвалу, розповів міністр внутрішніх справ Ігор Клименко.
Ви бачите, що дев'ятиповерховий будинок склався до рівня 1,5-2 поверхів. Ракета пройшла через всі поверхи і аж до підвалу. Тому великі конструкції, які ми зараз будемо піднімати для того, щоб вже точно сказати, скільки людей знаходиться під завалом. Працюють рятувальні собаки, відповідна техніка. Ми слухаємо, чи де є якісь звуки.
Місцеві медіа фіксують кадри, які краять серце. Біля зруйнованого будинку батьки сина, яких шукають під руїнами. За даними МВС, під завалами станом на ранок перебували ще 5 людей. Рятувальники розбирають завали, пошукові роботи тривають. Жодного вцілілого вікна. Це ще одна багатоповерхівка у Солом'янському районі столиці. Тут, на щастя, обійшлось без загиблих, хоча росіяни зробили максимум для того, щоб жертв було якнайбільше. По житловій забудові били ракетами з касетною начинкою, розповів міський голова Віталій Кличко.
Нівки. Одна із ракет вдарила в житловий будинок, слава Богу, ніхто не загинув. Але така от цікава знахідка. Служба ДСНС поліція зібрала отакі от кулі, які тут знаходяться. Це з касетною начинкою ракети. Такі маленькі кульки знаходяться внутрі для максимального ураження людей.
Іншим, ніж геноцид, це назвати не можна.
Вже вранці нова хвиля шахедів. Ось момент влучання дрону в багатоповерхівку в Дарницькому районі. Ця величезна вирва також у Дарницькому районі утворилась від падіння збитої ракети. Найбільших руйнувань зазнали житлові квартали Києва. Пошкоджено два гуртожитки, заклади освіти, критична інфраструктура у восьми районах столиці. На світанку над містом здіймались величезні стовпи диму, виразний запах гару та будівельного пилу. Мешканці побитих будинків допомагають комунальникам прибирати скло та уламки. Кілька вулиць досі перекриті для проїзду через гасіння пожеж та уламки на дорозі. Марія Васильєва, Елла Білостоцька, ТСН 1+1.